Добрий ранок, шановні глядачі! Радо вас вітати на своєму каналі. Знов я приїхав на рибалочку, цього разу на річку Дністер, і спробуємо вполювати сазанчика. Чому вполювати? Тому що приїхав я на коротку рибалку і, сподіваюсь, мені пощастить, вдасться спіймати хоча б одного рижика. Ну, я так хочу, будемо для цього старатись. Я приїхав ще в шість годин ранку, повністю темно. Коротше, рибалка вийшла така спонтанна, хотів їхати ще вчора вночі, але вирішив переспати вже вдома <laughs> по-нормальному в ліжку, а не тут в наметі. Та й приїхав. Взагалі поруч стоїть мій знайомий Вадім, ми списались вчора, то він каже, що сазанчик прокльовує, взяв три штучки за півтори доби, і я вирішив виїхати. Знаходжусь в старому порту, дорога, правда, взагалі жах, колія, болото. Ну, я доїхав і, в принципі, буде у нас така рибалка. Вудки вже закинув, буду рибачити сьогодні на три палички, три короповичка, все на горох, коропові оснащення. Тож, отака рибалка. Вам приємного перегляду. Зараз поставлю собі чайок, зроблю, бо ще не пив. Загодуємося і будемо чекати рижика. Тож погнали. Йо-моє, друзяки, тільки з вами поговорив, покльовка на горох. Попуск і он вниз потягнуло. Єс! Чи, чи що, чи зійшов? Що, не засікся? Представляєш? <laughs> Не засікся. Друзяки, я тільки з вами поговорив, відійшов в сторону і покльовка коропова. Да, правда, горох навіть не збило. Але стопорки стягнуло вгору. <laughs> Прикольно, я щось взагалі не очікував. Я поки побіг за камерою, блін, напевно, через це. Треба було одразу підсікати. Ну нічого, <laughs> от вже відгук риби. Тож зараз перезакину, спрацювало таке оснащення. Таке грузило саморобне, це в мене батя робив. І дуже короткий повідець, от сантиметрів дванадцять, отакий вого. І все. Ну, клас, зараз перезакидаю. Так, як це опять закинуть під комеш, то случайно було.
Ну, почти. <laughs> Щось все, друзяки, якось швидко відбулося. Я навіть <laughs> не встиг зрозуміти, ядрен батон. Що тільки закинувся, це хвилин десять-п'ятнадцять пройшло. Це з вами почав говорити <laughs> і тільки бац, покльовка. Ну, прикольно. Зараз поставлю чайник. А знаєте, до речі, через що зійшов? Тому що я підсак не розклав. Щас розложимо. <laughs> О, отепер можна і чекати сазанів. Ні, ще треба отак зробити, да? Во, все. Тепер точно <laughs> будуть. <laughs> Ну все, ставлю. Зараз робимо маккофе і чекаємо. Давайте кофійок, булочка з абрикосовим джемом. І погнали. Вам ще разок тдинч і приємного перегляду. Я зараз поснідаю, потім підгодуємо чимось. Ну, будемо рибачити. Рибалка мені вже подобається. <laughs> Тож, чекаємо далі. Мішанувся сьогодні взагалі по-простому. Я навіть горох не варив, <laughs> тож сьогодні все буде магазин. Взяв, коротше, пачку бойлів бумовських крильових варені і пельчик. Також крильовий від двох до шести міліметрів. В принципі, все. Тут півбаночки робіновської коноплі залишилось. І куди ж без REALFISH. REALFISH лин карась, червоний черв'як. Така теж буде. М'ясний, м'ясний смак такий. Я думаю, рибки зайде. Бачите, отак оце по-простому. Зараз все замішаємо, бойлики деякі поріжемо, деякі ціляком. Отак от все зробимо. Водички трішки зальємо і будемо годувати такою кашкою. Так як рибалка у нас коротка, то треба зробити такий шлейф, щоб дати швидкий сигнал рибі. Ну, тож, давайте. Саме все це і робить. Зібрав он споду вудку вже поставив. Коротше, ось така краса на річці. Давайте, дуже швидко мішаємося і погнали штучок з десять-п'ятнадцять під очерет.
Все, погодував вже, до мене причапав Вадімчис, сидить тут довольний. <laughs> П'ємо кофе, тут розмовляємо. Та й вирішив і сам поїсти. Запарив мівінку. Ну, як завжди все, да? Як у рибаків ондо. Мівінка, колбаски. Тож зараз все це швидесенько з'їм. Вам смачного. І якраз вже по годиннику зараз має бути клювання. <laughs> Ну, ми на це сподіваємось. Минулого разу я тут був, в цей час якраз брав сазанчик. І у Вадима вчора клювання були в цей час. Так що чекаємо. Ну, я буду їсти, вам всім смачного. Кльовка, покльовка. Є. Є. Є, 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 є. Я так і знав, я так і знав. Ух ти, пішов вгору. Я так і знав, бачите? Покльовка. І, блін, у мене щось сигналізатор, або батарейки сіли, або що це таке? Бо він взагалі не засигналив. <laughs> Просто попуск був такий. Так, ну що там? Давай, йди до нас, друг. Що там, Вадим, допоможеш? Блін, щось він так іде в ті комиші. О. Да, друзі, але, блін, дочекався. Головне, щоб ще не зійшов. <laughs> О, нормальний там сазанчик. Бо щось останнім часом мені щастить на ці сходи. Ух ти, який там хороший. Вадим, бери. <laughs> Йомо, друзі, вже й трофейчик такий невеличкий. <laughs> Нормальний сазан. Нарешті, всі ці мої виїзди не дарма. Все ж таки попав я на сазанчика, загодував, все зробив. І ось він. Ні, ну, це трофейчик. Це трофейчик. Ну, четвірочка, я думаю, точно є. Він такий товстий. Вам видно хоча б, бо сонце світить. А ну-ка, погляньте на цю файну морду. Хороший сазан, хороший. <laughs> Я дуже задоволений. Оце я розумію, дністровська рибалка, да? <laughs> Клас, супер. Зараз фоточку в інстаграм. Ви обов'язково підписуйтесь на інстаграм. Посилання в описі є, там багато цікавого, що Тож, все, його фоткаємо і зараз давайте заважимо. По нулям. Буду важити в своєму новому підсаці. До речі, бачите, спрацювало, я казав, що треба розкласти підсаки. <laughs> Ну і підіймаю. Так, з головою рівно чотири чотириста. Бачите? Рівно чотири чотириста з головою. Ну, я думаю, голова грам двісті, не більше. Ну, четверочка, як я й казав. Просто шикарний сазаневич. На горох, на мої оснащення улюблені. Заготували під очеретиком і ось рибка. Супер! Це трофейчик. Ще раз такого красення. Голову від подсаки, до речі, заважив. Вийшло там триста тридцять грамів голова сама. Тож, виходить, сазан рівно чотири. Там чотири з копійками, ну це не важливо. Ну, четверочка — це найбільший сазанчик в цьому році поки що. <laughs> Ну, будемо старатися, щоб побити цей рекорд. Сазанчика я обов'язково візьму домой, бо давно не ловив. Хочеться свіжої рибки. Так що, все. Тепер вудку перезакидаю, зараз знову підгодую. Ну, сподіваємось, що буде ще.
Давай. Ай, умничка.
Опана. Друзяки, тільки у мене була покльовка, ось і у Вадима якась. Хто, таранька? А, на макушатник. Таранушка. До речі, Вадим каже, що тарані дуже багато тут зараз. Ну, добре, що вона у мене не чіпляється. <laughs> Так що, все путем. Домой її. Молодець, Вадим.
Щоб больше не возвращался.
А, добрий рибак. Вже перезакидався раза три, та й вирішив зараз з вами поговорити, показати свої вудки, оснащення, да й розповісти в цілому, як я сьогодні рибачу. Рибачу на три вудки, зібрав свої три короповички, каліпсовські карпо і катушечки, дев'ятитисячки карпо. Волосінь у мене на Дністер стоїть нуль двадцять вісім, мені, в принципі, ось так з головою вистачає. В минулому році і на вісім кілограм спокійно дістав, і обриви нормально тримає. Тож, ось так. На ставки я використовую нуль двадцять п'ять, у мене є інші шпулі змінні.
Тонкіша волосінь. Шоклідер у мене стоїть шість метрів, цього достатньо для закиду. І оснащення. Оснащення у мене усюди інлайни, ось такі, от, тобто грузило на шнурі товстому. Шнур у мене нуль, якийсь там сорок п'ять або нуль п'ятдесят, коротше, неважливо. Грузила саме тут сто тридцять грамів, на другій вудці сто п'ятдесят, а на третій сто сорок. Коротше, всі різні, бачите, такі. І сьогодні два клювання було саме на короткий повідець. Одна вудка закинута на довгий, там сантиметрів шістдесят з флюра, але вона простояла і жодного піка не було. Одне клювання було на це оснащення, а друге ми спіймали сазанчика на таке саме, <laughs> тільки сто сорок грамів. Тож, сьогодні працювали короткі повідці краще. Ну, друзяки, на насадку горох. Я ж кажу, горох не варив, це Вадим тут був, я у нього взяв там жменьку на насадку. І, і все. Горох з пуфом. Отак от, все просто. І рибка у нас є. Не знаю, зараз таке затища, вже дванадцять сорок три. Я планував перебачити до години, не знаю. Якась сьогодні <laughs> така рибалка одної риби виходить. Ну, але я за цим їхав, так воно і вийшло. Тож, друзі, дуже коротка рибалка вийшла. Напевно, зараз дістану рибку, щоб садок просох, і ще з півгодинки посидим, можливо, щось буде. Ну і ось наша рибалка добігає завершення. Я вже зібрався, рибалив шість годин, вважаю, результат просто бомбезний. Дві сазанячі покльовки, один схід і ось такий вого трофейчик на чотири кілограма. Рибалкою просто задоволений нереально. <laughs> Сподіваюсь, що вам це коротеньке відео також сподобалось. Тому пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Хотів ще додати, що бачите, такі короткі виїзди також інколи дають гарний результат. Але треба частіше виїжджати на природу. Я тут на Дністрі чуть ли не через день зараз, тому будемо їздити, буду вам показувати ці рибалочки. Ви залишайтесь зі мною. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па-па, до зустрічі в нових відео.